Українська гра під назвою Туконі Хранитель лісу. Це повинна бути мила і затишна пригодницька головоломка у всесвіті Туконі, створена українською художницею Оксаною Булою. Візуально гра дуже нагадує ігри Amanita Design. Дії гри розгортаються у чарівному лісі, в якому живуть духи лісу Туконі. Ці дивовижні істоти присвячують своє життя допомозі лісовим тваринам у їхніх повсякденних справах, забезпечуючи гармонію і мир у своєму затишному домі. Хранитель лісу спирається на коротку гру Туконі Пролог, випущену в Steam в двадцятому році, яка була, по суті, демо-версією прийдешнього проєкту. Розробкою гри займається студія Dream Operator, засновником якої, до речі, є Олексій Фурман, один з геймдизайнерів Silent Hill два Remake від Bloober Team. Реліз гри заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Steam та Epic Games, але розробники не виключають можливість запуску гри і на інших платформах.